Сьогодні важкий день, виявило бажання 5 кандидатів проходити службу в підрозділах морської піхоти. Поспілкуємося, зустрінемося, підберемо для них ту вакансію, яка відповідає їхнім навичкам, компетентностям.
За 9 місяців роботи рекрутингові центри та мобільні рекрутингові групи морської піхоти обробили сотні заявок, адже елітні підрозділи військово-морських сил Збройних сил України виконують завдання підвищеної складності.
Морська піхота, в частності, це підрозділи, які призначені для виконання завдань в прибережній смузі з охорони об'єктів портової інфраструктури, припортових об'єктів, охорони військово-морських баз, пунктів базування. Але головне – це захоплення ділянок узбережжя або суходолу шляхом десантування, утримання їх до підходу головних сил та продовження вже участь в наступальних діях.
Нині морські піхотинці тримають оборону на трьох основних напрямках – Запорізькому, Херсонському та Донецькому. Як потрапити до еліти військ на службу, «Ранку вдома» розповів полковник ВМС Віктор Самохін. Він очільник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти, який торік у серпні відкрили у Миколаєві.
Наш центр орієнтований на пошук кандидатів, доведення інформації та оформлення на військову службу за контрактів до військових частин та підрозділів морської піхоти. Територіально ми поділені на 4 напрямки: північ, південь, захід, схід. І в кожному з цих напрямків у нас працюють мобільні вербувальні групи. Кожна з цих груп складається з 10 військовослужбовців, які в зоні відповідальності працюють у відповідних областях.
Поспілкуватися з представниками морської піхоти можна в офісах у Миколаєві, Одесі та Києві. В інших областях зустріч може відбуватися в ТЦК або деінде. Для цього треба зателефонувати за номерами, вказаними на сайті, в узгоджений час та місце кандидат приходить на співбесіду.
Я пропоную вам пройти психологічні тести. Їх проходить кожен кандидат, який бажає проходити службу в морській піхоті. Дивіться, тут у нас аркуш співбесіди. Ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, освіта, склад сім'ї, де працюєте, де бажаєте проходити військову службу і чи проходили ви її. Це у нас один тест, і на іншій сторінці у нас тест. Тут є 75 запитань, на які ви даєте відповідь позитивно або негативно.
Головні критерії, за якими відбувається відбір майбутніх воїнів, це морально-психологічна стійкість, фізичне здоров'я і вік. За контрактом від 18 до 45 років, за мобілізацією від 25 до 60.
Конкретні вимоги прописані в керівних документах Міністерства оборони, в наказах по проходженню військово-лікарської комісії. Є така графа «Відповідність за станом здоров'я до служби у підрозділах морської піхоти». Вона Виключає всіх кандидатів, у яких є якісь хронічні захворювання, вади серця, вади зору, ті ж самі захворювання гепатитів. Хоча наразі були певні зміни і вимоги, їх жорстокість зменшилась, але морська піхота все одно більш прискіпливі.
Кандидат обирає вакансію самостійно, але з урахуванням своїх навичок, здібностей та досвіду в цивільному житті. Нині актуальними є бойові посади – стрільці, гранатометники, водії БМП, навідники артилерії, зв'язківці та оператори БПЛА.
Що стосується небойових посад, але також посад, які є в підрозділах морської піхоти, це кухарі, начальники складів, водії, електрики, хто у нас там, ремонтники, слюсарі.
36-річний киянин Ігор багато років працював оператором в кіно та на телебаченні, а вже зовсім скоро стане артилеристом у морській піхоті.
Мій друг по школі разом вчилися. Ну, він трошки старший за мене, але він зараз проходить службу в морській піхоті, і ми з ним побалакали, він мені розповів, як, що, в чому. От. І мені сподобалось.
20-річний Максим прийшов на співбесіду разом з мамою та батьком військовим. Тетяна розповідає, що син в перші дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, але йому відмовили у бажанні вступити до лав ЗСУ.
Всі ці 2 роки він періодично повертався до цієї теми, і він мені постійно говорив про те, що мам, я буду йти. Ну, це питання часу було. Тобто раз на півроку у нас однозначно виникали ці розмови. Звісно, я як мама, ну, в мене вперше страх за його життя. Ну, я його теж не народжувала для війни, це однозначно, але я розумію, що, ну, інакше, на жаль, наразі не можна.
Володимир теж переживає за сина, але повністю його підтримує.
Страшно, тому що ще молодий, ну, гордий, що він піде захищати нашу Україну.
Максим багато років присвятив професійному спорту, має ступінь кандидата в майстри спорту з важкої атлетики, тому у чудовій фізичній формі, також захоплюється комп'ютерними іграми та технікою, тож вибір посади для нього був очевидний.
Оператором дронів конкретно хотів бути. Ну, так, щоб от мені просто цікава ця тема, готовий навчатися, готовий проходити всі перешкоди, які мене чекають.
Після проходження співбесіди та ВЛК рекрутерів направляють до навчальних центрів морської піхоти. Там вони проходять так званий курс молодого бійця, а після нього підготовку згідно з обраною посадою. Представники бойових посад освоюють новітнє озброєння за кордоном.
Ми здійснюємо амфібійну підготовку за кордоном. Амфібійна у нас в Італії відбувається.
Інші види підготовки в залежності від тих країн-партнерів, які нам надають озброєння.
Цей етап триває не менше 4 місяців, а далі захисники проходять бойове злагодження і нестимуть службу пліч-опліч зі справжніми професіоналами елітних військ.
Служба в елітних підрозділах, вона формує внутрішній стержень чоловіка. Ми позиціонуємо себе як єдина велика родина, яка не кидає своїх побратимів навіть після закінчення служби. Ми спілкуємося і підтримуємо наших колишніх військовослужбовців.